Мені подарили на Новий рік. Ой, качечка, яка класна качечка. В цей час, в цей час моїй сестрі. Дивись, в мене, мені купили самокат. Ой, я забула. Ще мені купили м, здоровезний грузовик, е, фургон, джип і Б Т Р. Oh my God! Коли ми граємо, хто більше закине м'яч? Е, я. Ой. Ще раз. Оп. Ура, я попав! В цей час моя сестра. Я виграла, все! Я так хочу, бо я виграла. Я виграла. Виграла. Моя сестра, покатай мене, будь ласка, покатай. Добре, покатаю. Та не так медленно. Та не так помало. Та не так быстро. Та ти мене вже бісиш, я мамі все розкажу. Коли я случайно кинув іграшку моїй сестрі. Моя Я твою машинку розіб'ю.